Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoInvestor. Ми продовжуємо нашу рубрику ТОП-3 монети на місяць. Сьогодні я поділюся своїми думками щодо перспективних монет на січень 2026 року, враховуючи поточну ситуацію на крипторинку. Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова порада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Грудень виявився кращим місяцем, ніж два попередні, ціни стабілізувалися, і хоча росту ми і не побачили, але принаймні продовження обвалу також не було. Моя думка залишається такою ж, що в теперішніх умовах найкраще робити ставку на сильні фундаментальні проекти, які можна тримати навіть у разі переходу в глибший корекційний сценарій. Тому цього разу я знову зосереджуюся на перевірених активах, які я готовий тримати довгостроково. Перша монета на січень залишається з минулого разу, і це Ethereum, топ-1 альткоін криптоіндустрії, на якому побудована значна частина екосистеми Web3 та DeFi. Попри конкуренцію, саме Ethereum залишається основним центром ліквідності. Ethereum знаходиться на другому місці рейтингу з капіталізацією понад 375 мільярдів доларів. В обігу перебуває майже 100% токенів. Стратегія покупки. Якщо ви не накопичили Ethereum раніше, депозит краще розділити на три частини, а може й більше, в залежності від вашої стратегії і чи вірите ви в ріст в найближчій перспективі, чи думаєте, що вже почався ведмежий ринок. В сьогоднішньому відео ми будемо виходити із стратегії поділу депозиту на три частини. Першу покупку ми робимо прямо зараз і ще залишаємо дві частини на можливе усереднення. Можливі лімітні зони усереднення. Перша ціль 2400 доларів, друга ціль 1800 доларів. Стратегії фіксації. 50% від вкладеного фіксуємо при зростанні ціни на 50%, решту 50% при зростанні приблизно на 100%. Такий підхід дозволяє зменшити ризики та тримати безкоштовну позицію на довші перспективи. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або OKX, або здійснивши разовий донат у розмірі 30 USDT. Також в групі є три готові налаштування ботів та багато іншої корисної інформації. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета також залишається з минулого топу, це Solana. Solana також один із найсильніших проєктів останніх років. Висока швидкість, низькі комісії, потужний розвиток екосистеми дають Solana перевагу серед топових альткоїнів. Також нещодавно було прийнято спотовий ETF на Solana, що надає додаткової ліквідності даній монеті від фондового ринку. Solana знаходиться на сьомому місці рейтингу з капіталізацією понад 74 мільярди доларів. В обігу перебуває 91% монети. Стратегія покупки. Як і з ефіром, краще ділити депозит мінімум на три частини. Орієнтовні рівні усереднення: перша ціль 110 доларів, друга ціль 80 доларів.
Стратегія фіксації також аналогічна. 50% фіксуємо при 50% росту, інші 50% при 100% росту. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. А от третю монету цього разу я вибрав іншу. Минулого разу це була монета MNT Mantle, а цього разу мій вибір пав на Hype Hyperliquid. Сектор DEX, деривативів та DeFi інфраструктури. Hyperliquid – це високопродуктивна децентралізована біржа деривативів із власним L1 блокчейном, орієнтована на професійний трейдинг. Проєкт вирізняється повністю on-chain ордербуком, низькими комісіями та швидким виконанням угод. Токен Hype відіграє ключову роль в екосистемі та відображає зростання активності платформи, яка позиціонує себе як децентралізовану альтернативу централізованим біржам. Hype був одним із найхайпових проєктів минулого року, тривають регулярні викупи токенів проєктом Hyperliquid. Тому, як на мене, це непоганий варіант для топу на січень, враховуючи, що ціни зараз досить прийнятні для середньострокового накопичення. Альтернативним варіантом може бути монета MNT, яка була в топі минулого разу. Hype знаходиться на 24-му місці рейтингу з капіталізацією близько 6 мільярдів доларів. В обігу перебуває 24% монет. Стратегія покупки аналогічна. Депозит ділимо на три частини, першу задіємо з поточних і дві залишаємо на усереднення. Орієнтовні зони усереднення. Перша ціль 20 доларів, друга ціль 15 доларів. Стратегія фіксації: 50% при рості на 50% і 50% при рості на понад 100%. Це були три монети, які я виділив на січень. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Пишіть в коментарях, які монети ви додаєте в свій портфель на зиму, буде цікаво порівняти наші стратегії.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.